Радянська історіографія, в тому числі оборона Києва, вона настільки міфами обросла, просто не налазить на голову.
ДОТ номер 131 Киевского укрепленного района. Именно здесь, в начале августа 1941 года, и состоялась та драматическая история. 5 августа сюда вышла штурмовая группа 280-го полка 95-й пехотной дивизии. Точных документов и данных о том, как этот проходил бой, к сожалению, нет. А советские легенды о том, что гарнизон этого дота долго держал здесь сопротивление и даже пел здесь песню «Варяг», к сожалению, <laughs> не имеет под собой абсолютно никаких оснований и представляют собой не более чем советскую легенду.
Багато таких речей, які сьогодні ми хочемо задокументувати, сфотографувати, а ті відмітини, на які раніше не звертали увагу.
А ти подивись, що робиться вон, вокруг.
А тут? А була така легенда про те, що тут закрилися хлопці, співали «Варяг» і так далі, так вони.
Інтернаціонал.
А потім підогнали ще німці танк Т-26, так званий хімічний вогнеметний танк, розкалили бронебашту, і вони в муках тут померли. Те, що оборонці переховали, спочатку тут біля дота, а потім...
Ну, да. Що вони якоби там лежали обмотані, обличчя були цими полотенцями, що вони тут співали через полотенця. Через от этот отвір вони палець витягнули німці, потім спустили сюди взривчатку, і вон зараз там чітко видно.
Так.
Після цього вони вже глушоні отсюда, видно, вискакували, і там їх, ну, то, що ми знаходили в 90 роки, от ці кості, що трохи було.
Так. При вході.
Да, вони їх там і всіх і завалили.
Штурм був, тому що заслонку вигнали, і якраз пан Олександр Кравченко, відомий дослідник КиУРа, якраз з приводу оцих всіх Відмітив Другої світової війни, якраз у нього є своя версія, і може ми прийдемо до знаменника.
Ну, от цікаво, за що чого це вогнуто так.
Таке враження, що це від вибуху, підриву безпосередньо самого кришку люку.
А це.
На жаль, сьогодні у нас війна, і ми бачимо, що буває навіть сама техніка з одного боку обгоріла повністю, з другого як новенька. Те ж саме в будинках. Вікна вибиті, а поруч вікна, які не вибиті. Тому ми не можемо розрахувати, причому простір був замкнутий, і як уже ну, безпосередньо вибухова ця хвиля проходила, ми не можемо знати. Ми тільки можемо висловити свої версії. Але я ж кажу, що у мене така версія, що це кришкою погнута безпосередньо.
Ну і пішли подивимося це, що я саме головне.
Да.
Подивись, що робиться вон, вокруг.
А й тут. То, що каменюка.
Вмять.
Так, ми так, що ага.
І самої пальця цього нема.
О, там каменюка, зрозуміло. Тобто у тебе версія, що вони витягли з гори.
Сам палець, да, витащили, і от это ж, смотри, які тут вон вмятини. Бачиш, от сюди що то кидали. А може, сюди даже заливали этот бензин.
Охренеть.
Смотри, пулевые.
Ось якщо звідси, я вибачаюсь, от якраз таке враження, що цілили тут.
Голову.
Я збігаю.
Ну, це винтовочна тільки може бути. По-моєму, ну, МПшка.
От тут, стань сюди. Остань сюди. А тепер подивись.
А. Ну, так.
Ти розумієш? От. Так, щоб. Отак от.
Оці всі доти, які в самих кращих місцях стоять, сапери позривали. І оце вже сліди більш пізнього. І тут, по словам бабушки, то есть два рази заїжджали німці, заносили сюди вибухівку. Ну, башня вистояла, тільки пол провалився. Ну що, попробуємо зараз знайти слід від це місце, де цю колонку.
Да.
Це оце те саме місце, де повинен бути.
Ну да, это, де палець должен стояти.
Глибина яка.
Якраз по штик. Туди налили що-то і взривали.
Фотографуємо. Тобто вони могли їм просто не взяла, вони що таке, ну воно ж може.
Да, Саня, і там всередині є тут, є сліди.
Чітко видно.
Значить, моя версія все-таки, що вот это ахиллесова пята 131.
Знайшли ми сьогодні безпосередньо отвір, технологічний отвір, через який бурили скважину.
Навіщо?
Потім він закривався пробкою. І якщо будемо брати на увазі, наприклад, інші доти, 204, там чітко видно, що там пробка ця заглушка, вона була витащена, ніякого вибуха і там не було. І тут зробили вже німці для того, щоб зробити штурм дієвим, тобто досягни своєї мети, для того, щоб оборонців викорити і знищити. Тому була ця пробка витащена, туди були закинуті гранати. Може даже бути залита даже та ж каністра 10 літрів бензина, вижигає кисень дуже швидко, дуже швидко. І тому, хто залишився, вони вискочили. Так, і безпосередньо в цьому дворику вони і були вже і вбиті. Ну і сьогодні знайшли влучання 50 на 50. Версія така, що може одного із захисника цієї споруди було вбито безпосередньо, ну, всередині дота.
Ну вот именно на уровне головы, именно 9, или 7,92, или щось із цього.
Ти розумієш? І одне, все ж таки версія така, що це не сліди строї розкаленого від хімічного вогнеметного танка, а це просто брак. А чому він тут чогось з цього боку? Тому що це тилова частина, і тому розмістили безпосередньо в тилу.
Шансенфорберайтунг.
Вважати, скільки часу вже пройшло, а практично тільки в 25-му році ми закрили це питання по цьому об'єкту. Але таких об'єктів у нас вистачає, по яким є ще питання, ну і ще можна і потрібно робити дослідження.
Kiew, das bedeutende Handels- und Industriezentrum der Sowjetunion, die Hauptstadt der Ukraine, ist in deutscher Hand. Zerstörten im letzten Augenblick alle Übergänge über den Dnjepr. Die Vernichtung der ostwärts Kiew eingeschlossenen bolschewistischen Armeen nimmt ihren Fortgang. Unsere Infanterie erkämpft auch hier den Übergang über den Fluss.